Заяче сало. Їхав пан з кучером Іваном в далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла, пан і надумав поговорити. В цей час вискочив заєць. От пан і почав свою розмову з зайцем. Ото в мене в лісі водяться зайці, та не такі, як оцей, маленькі, а великі. Я собі з-за границі привіз на розплід. Одного разу зібрався на полювання, взяв з собою чоловік з 10 загоничів, вони нагнали на мене зайців, то я наловив десятків зо три. А одного то такого величезного, як баран завбільшки. То з нього одного вийшло більш як півпуда сала. От такі у мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі й каже. Но, гніді, скоро вже той міст, що під брехунами ламається. Почув це пан і каже. Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Правда, що в нього півпуда сала не було, а так, фунтів з 10. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, йдуть далі. А пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже той міст, що ти про нього казав? Та скоро вже, пане, каже Іван. Так от знаєш, Іване, продовжує пан, мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було. Так, фунтів 3-4, не більше. Та мені що, каже Іван, хай буде і так. Але проїхали трохи, пан повертівся на місці та й знову. А чи скоро вже, Іване, той міст буде? Так, скоро, пане, вже ось-ось, тільки в долинку спустимось. Гм, каже пан. Знаєш, Іване, на тому зайцеві зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Так, звісно, каже Іван, заєць зайцем. Спустились в долину, а пан і питає. А де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили. Кінець.